Вітаю, друзі! Ви знаєте, що я завжди казав, кажу і буду казати, що Канада – це не міс Всесвіту, і Канада не повинна подобатись всім. І, звісно, Канада не подобається всім, так? Тобто різні люди мають різні смаки, різні вимоги до е, країн, до е, свого життя в будь-якій країні. І це нормально. В цьому відео я хочу поспілкуватися з вами на тему, чому українці хейтять Канаду та які українці хейтять Канаду. І чи дійсно Канада така погана країна, як її малюють деякі українці. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Перш ніж ми перейдемо з вами до хейтерів Канади, давайте ми з вами розглянемо, які групи українців їдуть до Канади. Так, їхали, їдуть і в майбутньому ще будуть їхати. Так, ще є час для того, щоб українці могли приїхати до Канади. Перша група – це реальні біженці. Це люди, які попали під бомбьожки, це люди, які втратили все в Україні, які е, рятували своє життя, своє майно. Таких людей небагато у відсотковому відношенні до тих всіх українців, які приїхали, але вони є і їх досить багато. І для таких українців можливість приїхати в Канаду і розпочати своє життя, е, нове життя в цій чудовій країні – це є класний шанс. В більшості випадків ці е, українці, вони тут вивчають мову, вони працюють, вони роблять все для того, щоб зачепитись в цій країні і побудувати нове е, класне життя для себе, для своєї родини, для своїх дітей. Е, і це зрозуміло, так, цим людям нікуди повертатись, в них нічого не залишилось в Україні і в них немає будь-якого нормального майбутнього в Україні. Наступна група українців, які масово приїхали до Канади, і таких дуже багато, це українці, які до переїзду до Канади жили собі в Європі, так, працювали там, жили довгий час. І ці українці діляться на дві підкатегорії. Так? Перші українці, одна підкатегорія таких українців, яких все було дуже чудово, вони, у них була класна робота в Європі, вони собі купили там житло, в них було все налагоджено, нормальне життя. Ці українці просто думали а, змінити життя на краще, можливо, Канада дасть ще більше можливостей. Вони приїхали, побачили тут, побули тут, зрозуміли, що їм треба знов-таки все розпочинати спочатку, тобто і проходити всі, всі ті етапи, які вони вже пройшли в Європі. І ці люди, вони просто на все це подивились, вони прийняли рішення, що вони не хочуть знов проходити все те, що вони вже колись пройшли, і вони повернулись собі до Європи, працюють там, живуть, кайфують, отримують задоволення. Це зрозуміло і це класний підход. До речі, я завжди казав, що Люди, у яких все непогано в Європі, у яких непогана Європ, в Європі робота, непогано в Європі життя, не варто їхати до Канади, не варто марнувати час і е, спробувати, пробувати починати все спочатку. Як правило, такі люди не сидять в інтернетах, не поливають брудом Канаду, вони просто повернулись собі до свого е, знайомого життя і отримують е, задоволення від того, що вони мають. Е, наступна подгрупа українців – це ті, е, хто вже був в Європі до початку війни, але вони не були дуже класно устроєні. Так? Тобто люди, які працювали на звичайних роботах, важко працювали, заробляли на виживання. Таких українців, до речі, дуже-дуже багато. І я так думаю, що якщо ми будемо казати у відсотковому співвідношенні, це буде найбільша група українців, які приїхали до Канади. І ось ці українці, вони приїхали сюди до Канади, вони знайшли собі таку ж е, роботу, важку роботу, фізичну роботу, але, але на контрасті з тією ж самою Польщею, така робота в Канаді дозволяє жити краще. І ці українці, які важко працювали в Польщі, які не мали дуже багато перспектив в Польщі, приїхали зараз в Канаду, вони зрозуміли цю різницю, і вони також роблять все можливе для того, щоб залишитись в Канаді. Їм тут подобається, тобто вони, вони не, не змінили свій статус, так, тобто вони не перескочили з, зі статусу там якихось робітників на е, початкових роботах, і вони не перепригнули в Канаді на менеджерів і таке інше. Вони також і працюють як початкові робітники, але, але така робота в Канаді дозволяє жити краще, ніж в Польщі. І я бачу багато е, відгуків від таких українців, і вони раді, що вони приїхали до Канади, і вони також будують своє майбутнє, майбутнє своїх е, дітей, майбутнє своєї родини тут у Канаді. Наступна категорія українців – це туристи, і це також цілком нормально. Я в жодному разі не, нічого не маю проти таких людей, які просто скористались випадком, прилетіли до Канади, пожили безкоштовно в отелі пару тижнів, отримали свої гроші, подивились на Канаду, подивились на Торонто, на Ванкувер, на Калгарі, на Монреаль і спокійнесенько собі повернулись до Європи, туди, де в них вже все налагоджено, так? Або хтось скористався цим шансом, щоб приїхати провідати своїх друзів, провідати своїх рідних тут. І люди ізначально не е, думали залишатись в Канаді. Тобто вони нічого не продавали, вони, в них є куди повернутись, вони не звільнялись з роботи, їх все чекає там, де вони були. І знов-таки хочу підкреслити, це нормально. Я можу сказати, що е, якщо б я був би на місці українців, які вже працюють в Європі, так, у яких в Європі все не дуже погано, і з цією можливістю cuaet я би зробив би, скоріше за все, іменно так. Я би взяв би мою родину, прилетіли би, погуляли би, відпочили би і повернулись би назад до свого нормального життя. Це також, також таких людей досить багато. Так, треба визначити, Зрозуміти, що це не, не випадковісті, чи це, це не поодиночні випадки, таких людей тисячі, тисячі, які їхали в Канаду, щоб просто е, отримати гроші, погуляти і потім повернутися. Як правило, ці люди також не поливають брудом Канаду, вони знали, чому, чого вони їхали, вони отримали в Канаді те, на що вони сподівались, і те, що не очікували, і вони з задоволенням і з е, нормальним е, відношенням до Канади, до канадців повернулись собі і працюють там, де вони були. І у нас є ще одна група українців, які, які завжди шукають халяву. Тобто е, вони вже були, хтось вже був в Європі, хтось ще був в Україні. Е, є різні такі люди, так, це не, не, не обов'язково ті українці, які вже були в Європі. Ні, з України їхали. Тобто українці, які подивились на все це, які вирішили скористатись цим моментом і які чомусь вирішили, що ну якщо халява, так це ж халява повинна бути безкінченна. Так? Ну дивіться, на халяву дають житло, на халяву дають гроші, тобто халява ця, скоріш за все, ніколи не закінчиться. Тобто це означає, що в Канаді гроші ростуть на деревах, і мені тільки треба добратись до тієї самої Канади. І ось ці е, люди, ці українці, вони приїхали до Канади, отримали ці гроші, жили е, без забот, без хлопу, без клопіт, е, два тижні, десь два тижні, десь місяць, так, десь півтора місяцю, нічого не сплачуючи за житло, маючи ці гроші, вони побігли е, швидесенько з цими грошима по бутіках, тут почали їх витрачати, тому що вони думали, що халява вона буде назавжди. Но це безкоштовне житло дуже, досить швидко закінчилось. Е, отримані гроші також дуже швидко за-, е, закінчились. І стало питання йти працювати, халява закінчилась. І е, просвітлення з тим, що ця халява повернеться, його немає, так? Тобто, окей, канадці, вони, вони наївні, вони добрі, вони допомагають меблями, вони, вони допомагають тим, всім, тут є безкоштовні фудбанки, але, але все це не дозволяє жити вже на широку руку, як вони сподівалися. Тобто вони сподівалися, що вони на халяву будуть і жити і так, тут на широку руку, як, як вони думали, а халява закінчилась. І треба без англійської мови, без місцевого е- experience а, треба йти працювати важко для того, щоб хоч якось виживати. Ці е, українці швидко це зрозуміли. Е, ті, хто поумніше і зміг якось там залишити собі трошки грошей на білет обратно до Європи, е, купили собі цей, цей білет і полетіли назад до Європи. І ось ці люди, як правило, займаються хейтом. Тобто е, Канада не, не змогла зробити для них те, Канада не те, що не змогла, Канада не збиралась робити для них те, на що вони сподівались. Так? Для них це стало великою несподіванкою, для них це стало великим розочаруванням, і вони повернулись до Європи, тому що в Європі є країни, де їм е, дозволяють жити на не працюючи, чого там е, скривати, тобто вони повернулись туди, підсіли на ці соціальні виплати і живуть собі там, роблять вигляд, що вони щось шукають, і поливають брудом Канаду е, тільки тому, що Канада е, вирішила їх не тримати на своїй шиї, а погнала їх працювати і заробляти. І остання, остання група українців – це українці, які е, звикли е, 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 думати про себе краще, ніж вони є на самому ділі. Так? Тобто е, я бачив таких тут дуже багато, мені дуже багато писали такі в коментарях, е, була би ще я робота знайдеться. Тобто вони чомусь думали, що якщо вони приїдуть такі красиві, такі вумні, скажуть, та я ж українець, то чомусь канадські роботодавці будуть за них дратися і надавати їм е, там найкращі заробітні плати, найкращі вимоги, умови для роботи, тільки б вони тут працювали. Коли вони приїхали сюди, е, вони почали шукати роботу, тикатись, микатись, туди-сюди, знов-таки англійської мови нема, місцевого досвіду роботи нема, де, декого брали на роботу, багато брали українців. Спочатку канадські роботодавці дуже охоче брали українців для того, щоб підтримати українців, але дуже швидко зрозуміли, що ці люди, вони навіть не намагаються адаптуватися. Англійську мову вони не покращують, вони чомусь вирішили, що якщо він прийшов на роботу, відпрацював вісім годин на роботі, то він вже зробив все, все достатньо всього для роботодавця. Так? Тобто роботодавець повинен бути йому благодарний, повинен молитись на нього, цілувати йому руки-ноги, тільки за те, що цей українець прийшов на роботу і щось там на роботі робив. І це вже інше питання, як робив. Так? Е, хочу вам сказати, що якщо порівнювати з місцевими робітниками, з канадцями, то дуже часто українці програють е, в кваліфікації виконання робот і в сроках виконання робот. І тому таких українців просто почали масово звільняти. Звільнення були просто масові, і вони і зараз йдуть. І, звісно, цим українцям після того, як їм звіль... як українця звільняють, не, не українця, взагалі будь-яку людину звільняють в Канаді, дуже-дуже важко знайти іншу роботу. Тому що під, якщо вас звільнили, то дуже важко отримати референс, так?
від роботодавця для того, щоб знайти собі іншу роботу. Без референсів це треба все знов-таки починати спочатку, з дуже низькооплачувальних робот, що ці люди е, не хочуть робити, вони не розуміють, що проблема не в канадцях, не в роботодавцях, а проблема в них, тому що вони не хочуть нічому навчатись і не хочуть, навіть не намагаються стати частю, частиною суспільства. І цьому, тому ці люди також вимушено поїхали з Канади і зараз сидять і активно поливають брудом Канаду. Тут я хочу підкреслити, що ці дві групи, вони, я не можу сказати, що їх більшість, ні, їх не також багато. Прості статистики показують, що людей з Канади їде набагато менше, ніж людей їде в Канаду. Я маю на увазі українців. Тобто з України поверну, з Канади повертається не також багато людей е, до Європи і до України. І це означає, що Канада для в більшості випадків дуже класна країна. Так? Тобто Канада – це чудова країна. І навіть з тих е, українців, які повернулись, є дуже багатий відсоток е, людей, тих груп, які я перерахував, люди, які просто е, поїхали собі туди, де їм краще, так, і вони нічого не мають проти Канади, та, та е, українці, які приїжджали сюди ізначально е, з метою повернутись. Отже, хейтерів таких небагато е, у відсотковому співвідношенні, але їх дуже, досить багато у кількості, так, тобто це тисячі таких українців. На жаль, на жаль, вони створюють багато негативного шуму е, стосовно Канади в інтернеті, і цей шум вже вплинув на те, як канадці, як канадський уряд реагує на українців і як вже неохоче надає візи і навіть часто відмовляє е, у візах українців. Друзі мої, звісно, я, як завжди, я нікого не уговорюю приїжджати до Канади і нікого не відговорюю е, не їхати до Канади. Всі дорослі люди повинні приймати рішення самостійно, так, зважувати свої пріоритети і їхати чи не їхати, вирішувати вже відповідно до ваших пріоритетів. Стосовно того, чи, чи Європа краще за Канаду, чи там дійсно в Європі легше знайти роботу, робота більше, роботи більше, робота краще оплачується, то я зробив про це декілька відео перед цим відео. Так, я спеціально, я спеціально зробив серію відео про роботу перед тим, як зробити це відео, щоб розбити ці міфи, що в Європі всі українці як один щасливі, всі українці як один працюють, що в Європі роботодавці б'ються за українців, е, аби найняти на роботу. Все це брехня і все це не так. Е, е, правда про Європу в моїх е, попередніх відео, якщо ви хочете, подивіться. Так? Тобто Канада не зовсім не гірша в плані життя, не зовсім не гірша в плані надання допомоги українців, ніж європейські країни. Канада просто не, по, не заохочує і не дає можливості жити е, тут на халяву. Це єдина відмінність Канади від, від деяких е, європейських країн. Тобто для людей, які ізначально не збираються жити на халяву, на соціальні виплати, а люди, які настроєні е, працювати та будувати своє майбутнє, Канада є дуже класним вибіром. Друзі мої, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я також сподіваюся, що ви не забудете поставити ваші вподобайки, щоб якомога більше українців побачили це відео і могли прийняти зважене рішення, чи їхати їм до Канади, чи ні. Також, друзі мої, я сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про Канаду. Якщо ви із тих українців, хто повернувся з Канади до Європи чи до України, напишіть, напишіть мені, будь ласка, ваші причини, чому ви вирішили повернутись. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!